Шкарпетки дитячі від бренду Luppilu, тонкі і високі, всього лиш за 3 кілограма лот 1760 гривень, а пара вартує всього лиш 11 гривень. Дуже солодка ціна. Давайте подивимося, які вони в нас є. По-перше, йдуть вони всі в пакуванні, як ви бачите, гарненькі і для хлопчиків, і для дівчаток. Подивіться, яка принтація, не тягнеться. Оці такі йдуть високі, ці будуть більш коротші. Приблизно в лоті 157 пар. Нагадую, що одна пара приблизно 11 гривень. Це дуже-дуже класна ціна. Однотонні, з різними візерунками, з принтаціями, абсолютно-абсолютно різні. Подивіться, є ось такі. По 7 пар іде, розмір від 19 до 34. 1760 гривень лот, 3 кілограма. По складу тут іде 77% котон. Нагадую, що ціна дуже класна, тому магазинчики не боріться. Зараз буде актуальний товар. Будь ласка, пишіть нашим менеджерам, вся інформація знизу під відео. Вони такі м'якенькі, такі ніжні. У вас їх заберуть дуже швидко, я вам обіцяю.